Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Йшов четвертий місяць літа, ось його дари. Але найцікавіше в цьому всьому це інжир. Нарешті я дочекався до першої жмені врожаю. Це кримський чорний. А де він виріс, зараз покажу. У кримського чорного для дозрівання в умовах Тернопільщини шансів було небагато, але я вирішив використати для цього теплицю, в якій у нас ростуть огірки. Усе літо інжир тут себе прекрасно почуває. Низ горщика розрізаний і горщик наполовину занурений в землю. Таким чином корені ростуть у ґрунті, а на осінь я забираю його у тепле, прохолодне темне місце на горище, де він буквально місяць-два перебуває у стані спокою, а після того знову починає рости у хаті, на веранді до, напевно, десь до травня, коли минуть останні приморозки. Я вже продегустував, це дуже смачно. Плоди є і в нижній частині куща. Зрозуміло, що більшість з них вже, напевно, не дозріне. Але що приємно у контейнерному вирощуванні, що ці плоди не обсипаються, вони залишаються гіллі, листя, звичайно, опаде, і то може не все, якщо ми перенесемо контейнер у тепле прохолодне місце. І потім наступного сезону ці плоди продовжать свій ріст і дозрівання, ми їх зможемо попробувати десь у червні, що вже було кілька разів, просто їх було набагато менше. Зрозуміло, що цей сорт для Тернопільщини поза теплицею вирощувати його проблемно, бо все-таки йому не вистачає тепла, але в вирощуванні інжиру приємно те, що є інші сорти, які дозрівають набагато раніше, навіть у відкритому ґрунті. Логічне питання, як же бути далі, коли він виросте вдвічі більше. Ну, зрозуміло, що треба буде взяти більший контейнер, і поки це можливо, буду його носити взад-вперед. Ну, потім, напевно, буде рости на вулиці. Про урожай не знаю. Якщо вдасться, то вам обов'язково про це покажу в майбутньому. У наших не зовсім південних широтах інжир вирощується у формі куща, тому що з основи виходило кілька пагонів. У такий спосіб їх легко укривати, бо насправді ви ж бачили в деяких попередніх відео, що я бачив буквально місяць тому у Мукачевому, що інжир — це величезне потужне дерево, і там воно прекрасно плодоносить Дуже був здивований, бо Мукачево це далеко не Ялта. Тому інжир на Тернопільщині та й в інших областях України це цілком можливо. Зрозуміло, що треба побавитися, ну але це ж екзотика, тому воно себе виправдовує. Принаймні цього року ми в цьому переконалися. Взагалі дуже цікава рослина, головне смачна. Вирощуйте інжир, успіхів та щедрих врожаїв.